Катерина стояла біля вікна старої кухні в гуртожитку, спостерігаючи, як краплі дощу повільно стікають по шибці. На плиті закипав чайник. Це була її єдина розвага на вечір. У свої двадцять чотири роки вона відчувала себе вичавленою, наче лимон. Дві роботи. Вранці в аптеці, ввечері фасування товарів на складі, ледь дозволяли зводити кінці з кінцями. Постійна втома стала її вірною супутницею, а мрії про власну оселю здавалися чимось із розряду наукової фантастики. Її батьки, Світлана та Ігор, жили всього за три зупинки метро у просторій трикімнатній квартирі. Але для Каті ці двері були фактично зачинені. Вона добре пам'ятала той день, коли вступила до університету. Мати тоді сухо сказала: «Ми маємо поставити на ноги твого молодшого брата Дениса, йому потрібна репетиторка, спортзал і новий ноутбук. А ти в нас дівчинка самостійна, сильна. Ось тобі пакунок із постіллю і в добру путь». З того часу вони дзвонили лише тоді, коли Денису були потрібні гроші, або Катя мала приїхати помити вікна чи допомогти з генеральним прибиранням перед святами. Але цей вечір перекреслив усе її минуле. У двері її кімнати постукали. На порозі стояв сивий чоловік у дорогому пальті з великою шкіряною папкою. «Катерино Олександрівно, мене звати Аркадій Юрійович, я нотаріус вашої бабусі, Ганни Марківни». Катя завмерла, тримаючи в руках старе горня. «Моєї? Кого? Батько казав, що бабуся Ганна поїхала до Канади ще коли я була немовлям і ніколи не хотіла про нас знати. Він казав, що вона викреслила нас із життя». Чоловік сумно посміхнувся. Ганна Марківна нікуди не виїжджала. Весь цей час вона жила в передмісті, у своєму великому будинку. І три дні тому її не стало. Ви – її єдина спадкоємиця. Наступного дня Катя вперше в житті побачила свій новий дім. Це був розкішний двоповерховий маєток, оточений високою кованою брамою та старим садом, який навіть під дощем виглядав велично. Усередині пахло старовиною, дорогим деревом та лавандою. Катя ходила кімнатами, торкаючись оксамитових штор, і не могла повірити, що це не сон.
«Бабуся залишила вам не лише нерухомість», – сказав нотаріус, відкриваючи сейф у кабінеті. «Тут рахунок, сума на якому вистачить на кілька життів безбідного існування. Але є одна обов'язкова умова заповіту, яку ви маєте виконувати неухильно». Катя взяла до рук старий щоденник у синій обкладинці, який лежав зверху на документах. Гортаючи сторінки, написані знайомим почерком, вона відчувала, як кров холоне в жилах. Бабуся Ганна писала, що кожні два місяці вона передавала батькові Каті великі суми грошей. У щоденнику були вклеєні копії розписок на приватну школу для Катрусі, на лікування Катрусі в санаторії, на перший внесок за квартиру для онуки. Ігор, її власний син, роками брехав матері. Він приносив підроблені чеки та старі фотографії, запевняючи стареньку, що онука живе як королева. Насправді ж Катя доношувала старі речі, купувала найдешевші продукти і засинала під звуки сварок у гуртожитку. Бабуся дізналася про обман випадково за рік до смерті, коли вирішила таємно, без попередження, приїхати до гуртожитку. Побачивши, в яких злиднях живе її єдина онука, вона вирішила діяти. Умова заповіту була жорсткою. Якщо Катерина пустить своїх батьків чи брата до цього будинку хоча б на одну ніч протягом наступних п'яти років, усе майно негайно конфіскується на користь благодійного фонду. Вона має навчитися казати «ні» тим, хто її зрадив і використовував як ширму для своєї жадібності.
Не минуло й тижня, як біля кованої брами з'явилася Любов. Мати з батьком приїхали на новенькій машині, яку взяли в кредит, очевидно, вже розраховуючи на гроші спадку. Вони плакали, намагалися обійняти Катю через решітку, розповідали, як щодня молилися за неї. «Катрусе, золота наша доню, ми ж не знали, що бабуся так ховалася», – голосила Світлана, витираючи сухі очі хустинкою. «Нам зараз так важко, у твого брата Дениса величезні борги. Нас погрожують виселити за несплату кредитів. Пусти нас хоча б на кілька днів. Ми ж рідна кров, ми ж сім'я». Катя дивилася на них і вперше бачила не батьків, а чужих, хижих людей. Вона згадала свій останній день народження, коли вона сиділа одна в холодній кімнаті, а мати навіть не надіслала короткого повідомлення, бо була занадто зайнята вибором дорогого туру для Дениса. «Ви не зайдете сюди жодного разу», – тихо, але надзвичайно впевнено сказала Катя.
Батько миттєво змінився в обличчі. Його маска турботливого татуся спала, відкриваючи справжню лють. «Ти що, дівчино, з глузду з'їхала від грошей? Ми твої батьки. Ти зобов'язана нам за кожну ложку каші, яку з'їла в дитинстві. Якщо не впустиш по-хорошому, ми доведемо в суді, що ти психічно хвора і маніпуляціями виманила майно у старенької». Але Катя вже була не тією заляканою дівчинкою. Вона спокійно дістала телефон і ввімкнула запис, який зробила під час їхньої останньої зустрічі, біля під'їзду, де батько відверто обговорював із сином, як вони швидко позбудуться Каті, запроторивши її до лікарні, щоб нарешті зажити по-людськи в тому маєтку. «Поліція та охорона вже в дорозі», – сказала вона, міцно тримаючись за ключі. «Бабуся знала, хто ви такі насправді. І я тепер теж це знаю. Більше ви не отримаєте від мене жодної копійки та жодної хвилини мого часу». Вона зачинила важку браму, відчуваючи, як з плечей спадає величезний тягар. Катя обрала себе, зберігши і дім, і свою гідність. Вона розуміла, що справжня родина – це не ті, у кого спільна кров, а ті, хто не зрадить у найважчу хвилину.
А як би ви вчинили на місці Катерини? Чи змогли б ви пробачити батьків заради примарного сімейного спокою, чи теж обрали б шлях справедливості? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку, якщо вважаєте, що дівчина вчинила правильно, та підписуйтесь на лабіринт почуттів, щоб не пропустити нові неймовірні історії. Але, на жаль, не всім удається вчасно розпізнати маніпулятора та захистити себе. Іноді один невірний вибір, зроблений заради кохання, руйнує життя до самої основи. Дивіться історію жінки, яка пожертвувала найдорожчим – власним сином, заради чоловіка, який її просто цинічно використав. Тепер їй п'ятдесят, вона працює прибиральницею і живе в комуналці. А син щасливий, але без неї. Клікайте по відео на екрані, щоб дізнатися, чи можна було все виправити та чому межа між турботою та контролем така тонка.